Пацани, не тяніть з мамки і з папки гроші. Робіть самі суєту, торгуйте, барижте. Тільки не просіть у мамки і папки гроші.
Так, друзі, доброго здоров'ячка всім. Кущовку Валерчик повиривав усю. Тепер діло дійшло до обичної цибулі. А ну підказуйте, правильно все робимо чи ні. По срокам. Хтось каже виривай, хтось каже не виривай. А ви підказуйте, щоб було правильно. У мене підписнички такі. Всі розумні, підковані, на всі сторони розвинуті. Багато хто проживає в сільській місцевості, так що, друзі, накидайте Валерчику коментарів. Дивіться, яка золота. Працюємо. Варюш, розкажи, що ти тут робиш? Варенька. Варюш, помічниця ти наша. А кому це квіточки? Без настроєння, да, десь? Так, друзі, а ми прийшли на огірочки. Будемо збирати наші огірочки. Що, що тут є? О, дивіться, які маленькі і великі є. Бачите, які? Є різні. Любого діаметру, любої длини, любого фасону, на любий вкус. Так що, друзі, домашні, зелененькі, бомба. Це буквально перший збір. Офіційний такий огірків. А що ти там робиш? Іди сюди.
Зазнімай.
Що ти там робиш? Помагаш діду? Так. Щось, щось є, щось буде, я думаю.
Що не бачите?
Якесь відеречко.
Що не бачите?
Де?
Ось. Ось який.
Давай. Захар допомагає тут збором огірків. Так, ну все, працюємо далі. Отакий ось, друзі, невеличкий врожай. Буквально перший збір. Ну це е, помідорчики у нас тут з огороду. А огірочки у батька зібрали, так що там плантація така невеличка. Ну, десь два з половиною відра є. Так що з почином, як кажуть. А там, друзі, та що, закривати оці на закривання підуть.
Потрібно щось до зими приготуватись, правильно? А такі можна ще їсти ось. А більші ось курям натреться. Так що, друзі, якось так, працюємо. Друзі, всім доброго здоров'ячка. Приїхали на наш місцевий ринок, да, Захар? Що ми будемо робити?
Продавати.
Ну, розказуй, що в нас є?
Помідори, картопелька, огірочки, помідорчики, огірочки.
Ще огірочки, да? Понятно. Що ти любиш їсти саме більше?
Там помідори, картошка, огірки, помідори, огірки. А що це?
Дядя байкер. Понятно.
А що, і у моєго таке кума є колеса?
Да. Ну що, розкажи ще щось, синок. Синок, розкажи ще щось.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отака у нас картопелька.
Хороша, да?
Угу. Наші огірочки.
Домашня. Все домашнє.
Угу. Помідор.
Все домашнє, все смачнюче.
Ось які. Дивіться, яка шия.
<laughs>
От корови.
Так, ну все, працюємо, да?
Угу. Це що, мотоблок їде?
Працюємо. Та щось їде. Фура, мабуть.
А ну, мото...
Ну що, друзі, з почином, так сказати, знаєте, як продали товар і треба так купюрою поводити по цьому, по продуктам, щоб була дальше, був дальше торг. Люди вже поїхали, забрали у нас усі огірочки, да? Ти качаєшся? <laughs> Синок, ти качався. Так що огірки це тема, да, синок? Осталось у нас самі помідорчики та картопелька.
Гірочок не продали.
Да. Ну нічого, ми будемо збирати огірочки, правильно? Іди сюди. Іди до мене. Ми будемо збирати огірочки, да? І будемо продавати, кажи.
Да.
Чи що?
Будемо собирати і продавати.
Ти сонний у мене. Так, віса виключаємо. Взяли такі ваги здорові, бо маленькі поламались. Так, ну що, друзі, торг іде. Трошки люди скупилися, одні, другі. Трошки картопельки, трошки помідорчиків. Так і проживемо, да? Захар тут у нас на вісах стоїть. <laughs> Самий главний, да, синок? Давай. Давай, Вадим, пока, друже. Вадим поїхав. Так, синок, що, оце багажник? Ні, я сам візьму віса. Оп.
Такий помічник. Що, каші мало з'їв? Нажимай. Оп. Молодець. Так, друзі, повернулися ми з Захарчиком з торгів і зразу ж беремося за роботу. Набрав я ось прицеп пісочку. Зараз веземо на старий хутір, потім беру мотоблок, беру бетономішалку, води набираю і будемо наводити суєту. Так що, друзі, не перемикайтеся. Буде, я думаю, цікаво. Цікавий такий контент про відбудову старої. Ну, побачите, коротше. Так, друзі, ну ось ми і вже на старому хуторі. Я ж казав, ходочку піску зробив. Тепер привіз інструмент. Бачите. Виновник нашого сьогоднішнього торжества — дана сітка. Дивіться. По многочисленним коментарям підписники кажуть: Валерчик, здирай цю побілку. Оцю отак. Таким чином. Замішуй заново глину із соломкою свіжою. І буде тобі щастя. Не буде нічого репатись, не буде отаких от неприємностей. Друзі, я вам скажу більше. Буду робити, як мені багато хто совітував, і в коментарях одна людина совітувала, не пам'ятаю хто. А в основному там в мене є товариш, будівельник, каже: Валерчик, я вже скільки, років сімнадцять назад зробив собі і не мучусь. Оббиваю такою сіточкою, каже, домівку, заштукатурив і, каже, стоїть і стоятиме ще сто років. Так що я теж думаю, як зберегти фасад даного будинку, бо саман — це така штука, яка не любить надмірної вологи. І от і я думаю, обіб'ю зразу сіткою, потім заштукатурим, а далі будемо бачити. Друзі, підтримуйте мене коментарем, вподобайкою. І я не знаю, совітуйте, совітуйте, може щось знов не так роблю. А так зараз беремо такий топорчик, шкрібаємо так от. І все буде добре, я думаю. Я надіюсь, що все буде добре. Все, працюємо.
Так, ну нарешті прибрав робочу зону. Будемо сажати дану сітку на такі от цвяхи, які ми витягнули з цієї хати попередньо. Ви повинні були бачити в моїх відеороликах. Якщо не бачили, переходьте на мій канал, дивіться попередні відеоролики. Зараз наб'ю сітку, потім буду вже колотити раствор. Так що все на поготові. Всі будматеріали на місці. Слідкуйте. Ну що, друзі, історичний момент, да? Як кажуть. Стіна змочена, раствор заколочений, все чітко, сітка набита. Зараз будемо накидати. Побачимо, що вийде з цього. Так, друзі, не знаю, як вам, а мені результат дуже сподобався. Пішло сюди один заколот, тобто один, одне відро цементу і п'ять відер пісочку. Доволі для першого разу доволі непогано. Що я думаю далі? Далі набиватиму сіточку сюди, знизу. Може, на цю всю стінку наб'ю сітку. А завтра вже, якщо буде час, то будемо працювати далі. Вже скільки? Начало сьомого вечора, так що потрібно заколот не робитиму, тому що я його виколочуватиму до десь, до десяти вечора десь. Так що якось так. Не знаю, як вам.
Як вам, оцінюйте. Я думаю, бомбезно. Все, друзі, набиваю сітку, бо потрібно тут відрізати, підганяти, забивати. Все, не перемикайтесь. Ну що, друзі, пройшло хвилин тридцять, а я ніяк не приступив до того, щоб набити сітку. Обдирав же цю сторону від всякої побілки. Так, підемо глянемо на пеньок, як він вигорів, не вигорів з, з минулого разу. Та слабо вигорів. Чуєте, як дзвенить топор, йо-моє. Ні, ще треба палити. Так, зараз покажу вам, як виглядає наша штукатурка учебна. Знаєте, як, допустим, водойма осушається, осушується, і потім такі тріщини по всьому днищу, так само і тут на хаті. Дармова робота. Ну нічого. На помилках навчаються, правильно? Не було більшого горя. Так, набиваємо тут сітку. Глянемо зараз, що, що у нас тут висохло, підсохло. Підсохло. Бачите. Велике діло сітка. Да, вона тут така тонесенька, дивіться. Сітка, громко сказано. Тоненька, але ж свою функцію виконує. Тримає раствор. Так що, друзі, на оціночку. Перший раз іменно так штукатурив. Такі серйозні роботи. Ну, свинарник я не рахую, що то серйозне. А вже хата — це вже уровень якийсь там <laughs> розряд. Зараз будівельники з багаторічним досвідом <laughs> мене забанять, так сказати. Але ж нічого, на помилках, я ще раз кажу, навчаються. Кому не нравиться, не дивіться. А кому подобається те, що я творю, витворяю, підтримайте мене коментарем. Так що Така у нас природа. Так що то таке, друзі. Працюємо. Працюємо. Ну що, друзяки, фініширую. В принципі, сітку набив половину. І тут знизу. І, і що? Рішив тут поубирати, да замітати. І зложуємо всі вудочки, зматуємо і грузимося, йдемо додому. Продовжимо наступним разом. Буквально тільки що п'ятихвилинку собі зробив, відпочив. І, як завжди, читаю ваші коменти. Ніякий комент не пропускаю. Кожен комент для мене, так сказати, <laughs> в пріоритеті. І якась е, дівчина Веста написана. Точно дівчина, бо пише: Валерчик, це ти типа для рейтинга робиш хату, там, делай так, сяк, надо там навоз, е, солому. Ребята, якби я для рейтинга робив, я б її не, ну, не купляв би в якому там, ну, дуже-дуже давно. Так що, друзі, тут не треба такого казати. Я її роблю, бо хочу зробити тут е, музей. Так що, хто не, не знав, так що знайте. І ще один умник якийсь писав, е, що ти робиш, типа, твориш, що це лучше розвалить, все там, е, та нове построїть. <laughs> Блін, ребята, ваші слова, та аби в нужне русло. Давайте грошей, та все зроблю за день, бульдозер приїде, розгорне. Ну, щас <clears throat> ви в якому ізміренні живете, друзі? Ну скажіть, хто це писав? Розвалить, та лучше построїть шість на чотири заново. Ну, в якому ти ізміренні живеш? Построй фундамент сам. Купи цього арматури, викопай, бетону скільки залий, шість на чотири. А потім, ну, може ж заробляє людина хорошо, а ми тут в селі так, потихеньку. Своїми силами не спіша далі, далі. Вигнать коробку, вигнав коробку. Це все ж бабусики. Потім дах. Я не кажу, що тут дах. Тут теж дах печальний. В планах буде теж ж поміняти його колись. Хотілося в цьому році. Ну, як кажуть, хто зна. Дай Бог здоров'я, сили та наснаги, не знаю. А поки так. Так що тут багато коментують. Ну, багато дуже дійсно е, коментарів по поводу, як правильно штукатурить. Дійсно, дякую вам, друзі. Але ж я зрозумів, що не буду гратися із цим, з цією глиною, замочувати, одмочувати, мазати, другий раз перемазати, білить, коротше. Е, Вирішив таким способом і далі продовжимо, так всю хату затягнемо, потім вона Буде якийсь мати вигляд. Так що, друзі, перш ніж чим коментувати, я ще раз прошу вас, думайте те, що ви говорите. Кожен, кожен думає і говорить за свої можливості, фінансові, так і, та, і так і далі. Я роблю, як я, на що я розраховую. Я розраховую сам на себе. Так що, ну, є у вас е, цей, є якась копійчина, вложив. Нема, чекаємо <laughs> нових відео. Там дивимося нові відео. Так що, друзі, я ж кажу, кому цікаво, дивимося мій проект. Кому не цікаво, проходимо мимо. Ну, це ж таке. А так, друзі, зараз буквально дві хвилинки дозамітаю. Так що і будемо збиратись, бо так сьогодні вже тут півдня затратив. Так що всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна. Підписуємося на мій канал, ставимо такі жирненькі вподобайки. Всім добра, друзі, всім добра. Шановні, буквально ще одну хвилинку вашого дорогоцінного часу. Якийсь чоловік пише: ну, хорошо, розвалять, тоді б це б не був би старий хутір. Ну, дійсно, друзі, це істина. Навіщо валяти? Валяти завжди можна встигнути, а от побудувати, відреставрувати – це зовсім інша річ. Дякую, що коментуєте, дякую, що підказуєте, дякую, що ви зі мною завжди двадцять чотири на сім на зв'язку. Це дуже, дуже приємно, так що давайте продовжувати в тому же ж самому дусі. Все, тепер точно все. Всім добра.